Козироги, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні ми глянемо основну динаміку вашого червня 2025 року. Отож, коли ваше сонце, асцендент, Венера, місяць чи стеліум планет в Козорогу, вам може зрезонувати ця інформація. Ну, підказочки точно отримаєте. І так, послання для вас від оракулу на червень, Козироги. Баланс. Я знаходжусь в ідеальній гармонії в своєму світі і люблю це без осуду. Тобто я вибираю свій спокій, свою внутрішню гармонію. Так? Угу. І ще прощення. Я знаю, що невідпущені образи блокують мені потік любові. Так, не затримуємо образ для внутрішнього спокою і балансу. Ну, іншими словами, якісь емоції негативні відпускайте при можливості, не накопичуйте, не скопичуйте, тому що вони будуть впливати на ваш психоемоційний стан і як наслідок на тіло, ось на фізичне здоров'я. Тому прощення тут не мається на увазі, що от ви пробачаєте. Це означає, що ви відпускаєте, бо розумієте, що це для вас же самих краще. Так? Не затримувати в собі оці негативні енергії, думки і все тому подібне. Успіх. Я знаю, що немає більшого досягнення, ніж любов. Ну, дуже цікаво вас про любов, аж два послання. І це любов до себе в першу чергу. Це не те, щоб там по відношенню до когось. І підказка від оракулу зухвалості. Сонце. Вау, як красиво. Сонце вже гарно. Сигналізує про нові починання, про народження чогось нового чи когось нового, можливо, з дітьми це пов'язано. Сонце – це успіх. І найголовніше послання тут, Козироги, на червень, це оптимізм. Оптимізм. І так. Основна тема червня. Місяць. А он, дивіться, тут сонце не просто так, тому що воно все прояснює. Після місяця виходить сонце. Місяць. Що тут за туман? Можливо, тривоги, страхи, в тому ж числі якісь питання по здоров'ю. В першу чергу психоемоційному здоров'ю. Ось, туманчик. Окей.
Ну, хто в творчості, то це дуже хороша енергія для вас. Ось. Ну, тобто ми можемо цей стан використовувати для творчих проєктів, а можемо в ньому залипати. Так? Він нас поглинає. Ось, ці такі певні наші сценарії, які ми в голові прокручуємо, якісь ілюзії, алюзії, ось, картинки різного характеру. Так? Питання того, для чого вони нам і куди ми їх скеровуємо. Місяць – це прекрасний час для, ну, такого стану, де ми щось народжуємо, так? Народжуємо якийсь предмет, об'єкт, ось, творчості. Також козороги. Для когось це і вагітність тут, для дівчат. Цілком. Несподіванка, ситуація, яка буде вас провокувати на дію для подальшого просування. Ну, на реакцію точно. Тут жезлів. О, дивіться, у нас тут процес запліднення прям відбувається. Тут жезлів це от зародження, імпульс, який в зв'язку з місяцем спровокує певний процес, який в подальшому проявиться. Але це тільки якась стартова точка. Пристрасть чи ідея виникне у вас на цьому потоці. Тільки хвилюєтесь ви. Можливо, невисока температура тут жезлів. Ваш стан, ваша позиція. Ну, сім мечів, ну, от козороги, у вас тема продовжується. Я в минулому місяці бачила цю сімірку мечів у вас. Ви тут щось, скажімо так, не до кінця проявляєте. Так? Щось оберігаєте, щось, ну, бажаєте, щоб щось не було оголошено, проголошено. Ну, тут поки що ви адаптуєтесь в певній ситуації. Місяць, сім мечів. Ходите темними тропами? Окей. Може, блукаєте трішки. Світ навпроти. Два жезли. Світ навпроти пропонує перехрестя, напрямок, вибір цього напрямку, вибір вектору. Світ вас вже перемикає на якусь іншу лінію. Можливо, це певне партнерство, домовленість. О, дивіться, тут жезлів це несподівано виникає, і світ навпроти два. Тобто, Скоріше ідея буде сходити від вас. Ось. І у вас будуть перші домовленості по цьому імпульсу. Ну, ви і ще хтось, ви будете домовлятись однозначно. Це тільки для тих, хто не виношує, бо тут є якийсь процес виношування. Про що думаєте? Вежа. А що у вас там з стрільцями? У них теж вежа на рівні свідомості. Ну що, злітають маски, щось осипається. Все, що наносне, і все, що повинно піти, воно піде. Ось. Ви це стримуєте, насправді. Ось, стримуєте по тій причині, що вам не зовсім зрозуміло, що саме буде відбуватися. Такий, знаєте, затишшя перед бурею в чомусь у вас. Внутрішній спокій, який ви для себе можете сприймати як, ну, знаєте, як низько літають ластівки. І ніби тихо, але ми знаємо, що буде дощ. І оце такий у вас в червні стан, де ви очікуєте чогось. Очікуєте грому, можливо, знаєте, грози, от ситуації, яка змінить ваш стан, вашу позицію. Ну, тут закипає трішки. Голова від думок може Ага. Тут, розумієте, чим більше фактор невідомості, тим більше у нас думок, тому що ми намагаємося спрогнозувати, ну, приблизно гадати, а що там. Дайте цьому бути. Я серйозно, дайте цьому бути, тому що всьому свій час, і що повинно піти, воно піде. Ви не можете все прорахувати. Але справа в тому, що вам тут закипає по тій причині, що вам є що втрачати. Ну, тобто ви тут за щось тримаєтесь і вам страшно, наприклад, чи ви остерігаєтесь того, що внаслідок певних подій, так, те цінне, що у вас є, воно, ну, теж попаде під <laughs> ну, наслідок оцих зовнішніх змін. Ну, чи це буде пов'язано з якимись втратами. Але, як завжди, по вежі йде історія про те, що ваше з вами залишиться. Зникає, що не ваше, що більше не для вас і не про вас. Можливо, ви тут розділяєте ресурси, не складаєте всі яйця в одну корзину, тому то ви якби готуєте план Б. Угу, тут дві карти про це вказують, навіть три. Шляхи відходу. Окей, що там з підсвідомості у вас, козороги? А тут у нас королева жезлів, фемінна. Ой, жінка така фея-чарівниця. Ось, так хочеться, дівчата, особливо, так хочеться вже щось нафеячити. Хочеться от Пролити світло на якусь ситуацію, ось, зробити для себе яснішим і чіткіший подальший ваш хід. В чомусь хочеться проявитись, але ви ще не впевнені. Тобто ви ще сумніваєтесь, тут семірка мечів, ви ще не повністю готові, скажімо так, розкритися в цій історії. І, ну, нічого, це так, піднакопичити сили і приступити. Це по робочим моментам в тому ж числі. Ну, постагнуєте і перейдете до реалізації. Можливо, цей тут жезлів, якраз от король жезлів тут і тримається, проявиться. Так чи інакше, ви тут почнете чаклувати. Окей. Можливо, знаєте, в когось як ви щось, можливо, якийсь, не те щоб ремонт, але якась тут іде зміна, як декорування чогось, зміна зовнішності в тому ж числі. Окей. Також це може жінка якась у вашому оточенні проявитись, яка прояснить чи підсвітить щось. Ну, але з цього у вас може закипіти голова. Типу, як так? Ну, щось типу того. <laughs> Щось з минулого недавнього впливає. Королева жезлів. Угу, тут ще одна. Тут дві, тут королева, тут король. Я скажу чоловікам, що для того, щоб краще реалізовувати ваші задуми чи плани, впускайте більше в своє життя інтуїцію і будьте більш гнучкими в поглядах. Так? Більш плавними в чомусь, менш стратегічними, продуманими, більш плавними. Так? Це важливо. А от дівчата, ви тут новий рівень. В принципі, берете по тому, як втілюєте задумане. Дуже щось переплітається з творчістю, з такими материнськими енергіями, з потоковими енергіями. Для когось з вас також це жінка у вашому житті, конкретно, яка нещодавно була, вона на вас впливає. Ось, ви не зовсім відкриті по відношенню до неї, можете щось приховувати, але, скажімо так, в той же час ця особистість провокує вас на вихід чи на дію. Угу, дуже цікаво. Це щось якесь хочеться і колиться. Найближче майбутнє. Дивіться, скільки задач? Десятка жезлів.
Ну, тут завершення тих задач, які ви перед собою поставили, але що саме цікаве, ну, напевно, ці задачі тягнуться ще з минулого місяця, тому що у вас тут несподівано туз жезлів і зразу ви виходите в десятку. Тут що не потрібно брати на себе забагато, розумієте, якщо ви не вивозите. Ну, вежа може вказувати на те, що обережніше з навантаженням, так? Що проявляйте певну гнучкість і інтелект в тих задачах, які перед вами стоять, і при можливості мінімізуйте кількість цих задач. Більше в ефективність більшу виходьте, ніж в кількість. Тут шийний відділ, до речі, грудний шийний відділ. Угу. Ну, це тут в когось кундаліні пробуджується, творча енергія. Добре. І підсумок. Ну, Козироги, непростий місяць. Ви тут звідкись йдете, покидаєте, ну, середовище, до якого звикли в чомусь, до якого були прив'язані, ви ще до нього психоемоційно прив'язані. Ось. Але розумієте, що час йти. Можливо, це на певний час, тому що вісьмірка кубків закладає за собою контекст повернення можливого. Але це буде залежати від вашого вибору. Двійка жезлів, який ви зробите вибір шляху вашого подальшого. Він в собі, повторюсь, закладає можливість повернення. Але червень стане таким моментом, де вам потрібно визначитись з подальшим напрямком.